І так, це якраз той момент, коли я шукав тільки ось такі от бублики, де їх роздобути, і вони мене самі знайшли, та ще й в навантаження получив ось такі от. І так як вони все ж концептуально різні, але вроді як з однієї лінійки, то я вирішив їх об'єднати в одне відео. Тому давай зацінимо футуристичні LinkBuds та більш звичні LinkBuds S. І з вашого дозволу я буду їх називати бублики і бочки. Це через їх форми в мене такі асоціації. Комплектація у обох дуже цікава та прям дуже екологічна, бо все максимально з картону та переробленого пластику. Але головне, що вроді доволі компактно. При цьому всередині коробки все досить масивно, і якщо економити та берегти природу, то можна було це зробити ще компактніше. У кожного в коробці це навушники, які зразу в кейсі, купа макулатури, кабелі для зарядки Type-A, Type-C, і у бубликів це набір спеціальних фіксаторів для вуха, яких разом 5 пар, а у бочки це звичайні силіконові амбушури, яких разом 4 пари. Подобається, що все ж самі коробочки досить компактні у обох. По дизайну однозначні фаворити для мене це бублики. Ну ви гляньте, як це по-футуристичному, ніби кіберпанк вже тут і сьогодні. При цьому вони і дуже ергономічні та анатомічно комфортні. У вухо сідають досить легко і зрозуміло, і головне правильно підібрати змінні фіксатори. І в самому вусі мені також подобається, як вони непомітно виглядають. У мене до цього пунктик – непомітність. Жувальний тест у моїх вухах проходять на відмінно. Навіть мої AirPods 3 вилітають, а тут просто мега цупкість. Ну і завдяки тим же фіксаторам. Просто шикарно. Що стосується ось цих от бочок, то думаю, помітно, що у них доволі звичний форм-фактор ось таких от вакуумних навушників. Можливо, з легкою ноткою ергономічності, яка схожа з такими ж, як у Galaxy Buds від Samsung. Але ці, я би сказав, навіть трошки кращі, бо як мінімум не глянцеві, і навіть це дає їм трошки кращу цупкість. Але все одно, через відсутність будь-яких фіксаторів, такі типи навушників ніяк не хочуть триматися у моїх вухах. І відповідно жувальний тест не проходять з перших секунд. Які б амбушури я не вибирав, не допомагає. А от фіксатори би точно допомогли. А ще у обох цих моделей є захист IPX4, тобто від поту та дощу. По кейсах, то у обох він як тільки береш у руки, то відчувається ось ця от екологічність, але трохи така дешева. Особливо у ось цих бочок. При стисканні трошки навіть скриплять і здається, що трошки сильніше натиснеш і зламаєш. Ну зате з думкою про навколишнє середовище. Але дуже сподобалась їх компактність, особливо кейс бубликів. Він відкривається після натиску кнопки, тобто має фіксатор. Ззаді є порт для зарядки Type-C та кнопку для спарювання скидання до заводу. А кейс бочок відкривається звичним способом. Фіксація магнітна і ззаді також порт зарядки Type-C та кнопка для спарювання скидання до заводу. Давайте зразу мікрофони зацінимо, бо співбесідники не жалілися, навіть коли було шумно. А ось це приклади запису.
І зараз розмовляю по LinkBuds без приставки S, тобто бублики, вони зараз підключені до айфона, і запис йде з допомогою Телеграма.
І такий самий тест, тільки вже в тишині, в квартирі, так само записується на LinkBuds, тобто на бублики, повна тишина, відповідно слухаємо, чи є якась різниця. Раз, два, три, чотири, п'ять, записується вже на LinkBuds S, тобто бочечки, ті самі умови, капець, скільки багато машин, шуму. І такий самий тест уже в квартирі, в тишині на LinkBuds S, тобто бочки.
А тепер органи керування. І бублики тут прям здивували, бо навіть в цьому плані вони незвичні, бо перемикати музику чи відповідати на дзвінки можна як звичним шляхом, тобто торкаючись навушників, так і не торкаючись, а такими самими тапами можна торкатися ось цієї зони, і вони будуть реагувати. Це спеціальна функція Wide Area Tap. Так, інколи з промахами йде і не завжди спрацьовує, але якщо натапатися, то буде 8-9 з 10 попадань. Тому, якщо будете бачити користувача таких навушниками з синцями у цій зоні, його ніхто не б'є, це просто він часто щось перемикає. І відповідно, як вже стало зрозуміло, то основний спосіб керування — це тапи. Вони є подвійні, потрійні та можуть відповідати за play, пауза, відповідь на дзвінки і виклик асистента. А у бочок таке ж керування тапами, просто без ось цього додаткового, як у бубликів. Тільки ще є одинарний та утримання, які можуть відповідати за перемикання режимів, шумодав, прозорий та без них, і виклик асистента. Для того, щоб це все налаштувати, потрібен додаток. По можливостях і налаштуваннях, то у додатку вони майже повністю схожі. Перша вкладка Headphones зверху відображає заряд навушників та кейсу. У розділі статус показує підключення до пристроїв та яких саме, бо вони підтримують підключення до двох пристроїв одночасно. І не знаю для чого, але ще дублюється програвання основного плеєра. Розділ Sound. Можливість активації функції Speak to Chat, тобто музика ставиться на паузу, коли ви починаєте з кимось розмовляти. У неї є навіть налаштування чутливості та реакції. Потестував, досить прикольно працює, можна навіть використовувати. Далі Equalizer. Налаштування 360, навіть не бавився, бо не цікаво. Вибір пріоритетності підключення, якість чи стабільність, включення DSEE, це покращувач від Sony, який це робить для моїх вух невідчутно, але я включив. І у бубликів ще налаштування сонівського Spatial Sound, теж не цікаво, як і на AirPods. Розділ System. Можливість увімкнути якраз підтримку підключення до двох пристроїв, для мене дуже актуальна штука для підключення або двох смартфонів, або смартфону та ПК. До речі, переключення між двома пристроями відбувається моментально. На бублика функція адаптивної зміни гучності, не використовую таке, ліпше сам буду керувати. А у бочок вибір голосового асистента. Також не використовую, бо ніхто не хоче зі мною українською спілкуватись. Далі налаштування керування. І тут вони реалізовані як певні готові профілі з певним набором налаштувань, які ти змінити не можеш. Можливо, для когось це буде критично. Такі налаштування можна робити для кожного навушника окремо. У бубликів включення ось цього додаткового реагування на жести, а у бочок вибір режиму роботи навушників, між якими можна буде перемикатися з допомогою жестів.
Або між всіма трьома, або між двома. Також доступ до швидких жестів, які вроді як мали бути, напевне, більш кастомізовані, але все одно обмежені. Функція автоматичного вимкнення навушників, якщо не використовується, або можна це вимкнути. Далі увімкнення реакції сенсорів на виймання вставляння навушників з і у вуха. Увімкнення сповіщень та додаткової озвучки. І саме озвучки поки я не чув, але української там все одно нема. Також увімкнення автоматичного скачування оновлень і меню, де можна скинути налаштування та навушники до початкових налаштувань. Ну і розділ сервіси та вкладки Activity і Information, для мене там нічого цікавого. Думаю, і для тебе також. І по режимах то тільки бочки можна виділити, оскільки у них є шумодав і прозорий режим. Шумодав працює непогано, глушить низькі і бубнячі звуки, а прозорий підвищує і виділяє високі. Також робиться дуже непогано, мені сподобалось. І у обох є Fast Pair, який активовується після утримання кнопки на кейсі. Хух, як же багацько всього. Ну а ти пам'ятаєш, вподобайок під відео за багацько не буває. Ну і тепер звук. По ось цим бубликам, то особисто для мене вони були найцікавіші з цього сетапу. При цьому я реально об'єктивно розумів, що це явно не аудіофільська забавка. Ну а певні експерименти від Sony, тому мені точно було цікаво, як в них з цим вийшло. І на мій смак десь на 6-7 з 10. Бо їх звук не про баси, і на максимальній гучності бас ще більше пропадає. Тобто на меншій навіть є незначний натяк на них. Також це точно не про хай-фай звучання, бо максимально доступний кодек AAC. При цьому, послухавши декілька годин, займаючись набиранням тексту, то я б не сказав, що все прям аж так погано. Але звук дійсно, я б сказав, дуже зжатий і точно не розкривається на повністю. І навіть наявність і зміна еквалайзера не сильно впливає на ситуацію. Коротше, вони тільки для тих, хто любить слухати музику на фоні. Ну і вони по суті майже не відрізають зовнішні шуми, бо це зрозуміло з форми. Але мені подобається концепція, бо я якраз з тих, хто коли гуляє, любить чути, що твориться навколо. Це в ту ж сторону, як навушники з кістковою провідністю. А от у бочок у цьому плані все краще, бо це звичний вакуумний форм-фактор і звук ізольований і зібраний. Але навіть не дивлячись на те, що у них є підтримка виводу кодеку LDAC та всілякі там покращувачі типу DSEE, вони все одно в мене не викликали ніякого захоплення. Просто добре грають, але сцена, на мій смак, все одно трошечки зажата. Навіть перемикаючись між пристроями і відповідно кодеками, у даному випадку приріст від LDAC відчув десь у якихось 5%. І то, можливо, я себе накрутив. А найголовніше, що у обох мені не вистачало гучності і хотілося підкрутити. Ну і по автономності, то у бубликів заявлено до 5,5 годин, а з кейсом до 17,5. На практиці в мене вийшло трошечки більше 4,5 години. І бочки, по інформації виробника, мають тримати до 6 годин, я так розумію, це без включеного шумодаву або прозорості, і до 20 годин з кейсом. Ну а на практиці в мене вийшло також близько 5 годин, бо перемикався між режимами. Також у обох моделей є підтримка швидкої зарядки.
Коротше, бублики — це історія не про якісний звук, а про його непогану наявність на фоні. Я це зрозумів ще як тільки їх побачив. Тому я з нетерпінням буду очікувати на продовження цього експерименту і його, сподіваюсь, покращення. Ну а бочки — це звичайні вакуумні навушники, яким, на жаль, звуком не вдалося мене здивувати. І в даному випадку це якраз неочікувано. Для твоїх думок і вражень, як завжди, є багато місця у коментах. Якщо користуєшся такими навушниками, то обов'язково ділися власним досвідом, бо це може бути комусь корисним. Ну а тут будуть інші цікаві відео і до зустрічі!